Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він народився дуже давно, ще в 19 столітті, у звичайній селянській родині. Маленький Тарас дуже любив малювати і писати вірші. Коли він виріс, його твори стали відомими на всю країну, а його вірші знає майже кожен. Тому сьогодні я запрошую вас пограти в цікаву гру, яка допоможе вам краще запам'ятати вірші Тараса Шевченка. Я буду читати рядки з вірша, але деякі слова пропущу. А ваше завдання уважно слухати і підказати правильне слово, яке має бути в цьому рядку. Спробуємо разом. Отже, слухайте. Зацвіла в долині червона, ніби засміялась дівчина. Наче писанка. Зеленим гаєм цвітуть біліють. А на горі стоять Молодці, ви дуже гарно підбирали слова. Такі ігри допомагають нам краще запам'ятовувати вірші, розвивають нашу пам'ять і увагу. Дякую вам за гру. Сподіваюсь, вам сподобалось.